Привіт, мої найкращі, мої солоденькі, мої ріднесенькі. Вибачте, що я сюсюкаю, але ну, а хто ще? Скучила. Будемо дивитися Херсон, Одесу, Миколаїв. І хочу, мабуть, з Одеси почати. Щось мені так, подивися її нормально. Ну, будемо нормально дивитися. Одеса, якась така хитка ситуація мені йде. Одеса. Ой-ой-ой. Знову почнуть там щось виступати в себе на Рашка ТВ. Лякати, що ми Одесу або розбомбимо, або ще там щось. Одеса російське місто, ну то таке. Одеса найближчі дні. А він, я так розумію, як ото рот відкриває, то починає потім бомбити, да? Одеса найближчі дні. Ну що, хлопці нашу якусь, наші якусь операцію або вже провернули от оці дні. Оці дні покаже, щось буде. Що ворог просто там посивіє, волосся посиплеться. Збіситься так, що просто. От я кажу, щось на воді буде. От йому буде злость така брати. Ну, нам трошки пізніше можуть це сказати, але так, це є уже. Або це сьогодні було, або от-от, от воно буде. Якась операція важлива на воді проти ворога, і він просто буде дуже сильно лютувати. У вас перше страждає знову ж таки передмістя та район. Невеличкі міста, мі... міста, а ну тихо, це я собі багато інформації пішло. Тут з одного боку показує, дають гроші на якесь покращення. Тут він в портову буде бити інфраструктуру. Чому? Щось буде важливе, цінне. І я туди буду бити, щоб ви цього не мали. Може, екрани якісь нові, або щось таке поставлять, я туди вдарю, я бішуся, бо вам це подарували, вам це дали, я хочу туди влучити. З іншого боку показує, що підсвічує, як маячок в місті, куди бити. Це центральна частина, що хтось наводить, прям показує вночі. Ось цю людину схоплять. Третя інформація, потік іде інформації. Третя ситуація, одночасно все розвертається. Передмістя горить, гупає по краях міста, там, де узбережжя. І прильот з моря, як іде, маленькі будинки невеликі, але це ж ваш оцей центр, так, історичний, там, де два, дво-трьохповерхові, також можуть бути такі будинки, так показувати. І там може бути прильот.
У вас же зачистка буде і дуже зла влада ваша. Він такий буде злий, хтось у вас чоловік. Всім просто голови зносити. Хто гроші не так використав, хто не так сказав, хто не так зробив, хто не так прозвітував. От просто в разнос піде. Ну це добре. Такий, знаєте, як порядок буду наводити і наведу. Одеса, найближчі дні. Одеса, найближчі дні. Знову район гучно, Одеса, найближчі дні. Святкуємо, що відбили, дрон відбили, а потім раз і піде щось. Він такий противний ворог, що він може нас обдурити. Я... Ми будемо чекати одну зброю, прилетить інша. Є загроза для міста. Є. І захист є, але загроза реальніша. Херсон. Доброго вечора. Ми з України. Херсон, Херсонщина, найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Пішла Херсонщина. Пішла Херсонщина, де окупована, яка... У вас є якесь там місто або райончик такий, де постійно палає щось, да, прилітає. Горить і горить. Випалює. Херсон. Та є там щось, не буду казати, де у вас, що захищає трошки. Є якийсь захист. Херсон, найближчі дні. Ну, по місту вжарить. Не дуже гучно. Прямо може бути балістика, важке щось. А каби ми добиваєш? До району добив, каби по району. Слухайте, воно там що, скажене? Ні, по цивільних, не по військових, по цивільних. Я перепитала. Військові, то щоб по воді ніхто, знаєте, не переправлявся, щоб не було руху по воді. А так ціль цивільні в Херсоні. Херсон найближчі дні. Цивільні діти. Зненацька. І щось треба буде, буде відновлювати, відбудовувати цю будівлю, бо вона потрібна. Вона треба, щоб функціонувала, щоб була. Херсон. Найближчі дні. Передмістя маленькі будиночки, знову з неба летить. І центр міста може бути. Школа, бібліотека. От слово бібліотека. Чому?
Подивитись. Іде атака. І будуть полювати. Хтось чітко здав, хтось знав, що там щось важливе, щось є, хтось приїжджає, щось буде. І місцеві будуть між собою казати, це свої здають, тому що ніхто не міг знати. І що робити зі такими своїми, чесно, я вже на це дивлюсь, ну скільки можна. Я не розумію цих ждунов. Чесно, вже набридла, сил нема. Херсонщина окупована найближчі дні. Херсонщина окупована найближчі дні. Якісь важливі рішення будуть прийматись по ній. Ви багато питаєте мене, чи буде вона звільнена. Поки не показує. Плани є, ми, як бачите, нам закрито. двадцять п'ятий рік ми будемо помісячно дивитися. Там подивимось територію. Херсонщина окупована. Дають дозвіл на використання якоїсь додаткової зброї нам. За це ворог мститься по цивільних. Херсонщина окупована. Ми вибиваємо його, але чомусь по землі не рухаємось. Не питайте у мене чому, я не знаю, я військова. Або ми на якихось, кажуть, позиціях таких, що нам, ну, треба ще щось чекати. Бо наша позиція зараз вигідна буде. А далі там як, ну, а далі там суцільний вогонь. То йти під перехресний вогонь нам зараз незручно. Це така відповідь. Але думаю, до вас хтось прийде з генералів, з генералів або хтось з державних діячів, хтось високий, дотичний до військових, їде до вас. Якась ревізія. Будуть думати. Миколаїв, найближчі дні, Миколаїв, найближчі дні. Миколаївщина гучно, дрони просто кружляють, що шукають, видивляються, ніхто не розуміє. Передмістя будуть щось збивати. Дивіться, для Миколаєва є загроза. Передмістя дуже гучно. Миколаїв, найближчі дні. Тут не далі, не тільки передмістя. Значить, пояснюю. Іде дрон або щось. Чуєте, гупає, але кажуть, що це в районі. І потім іде атака на місто. Дуже обережно, тому що можуть бути відразу, а мені показує, що це період протягом доби. Тому дуже обережно.